У фоє Палацу культури організували виставку робіт юних художників. Оглянути її мали можливість всі, хто прийшов на святковий концерт. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков разом із головою Коломийської районної ради Романом Дячуком встановили для талановитих дітей грошові винагороди. Відділ культури залучив до заохочення талантів ще й депутатів. Кожен колектив чи дитина переможець конкурсів отримали премії. Очільник району каже, що творчі діти – це показник добрих справ Коломийщини.
Коломийщина завжди була багата на таланти, і надзвичайно приємно, що таких талантів серед дітей у нас є дуже багато. Минулого року ми з головою районної ради прийняли рішення започаткувати стипендії для наших обдарованих талановитих дітей. Сьогодні ми вже маємо таких стипендіатів. Сподіваюся, що кількість їхня буде збільшуватися. Ми будемо робити все можливе, щоб підтримати юні таланти, а їх будемо просити, щоб вони таким чином прославляли свій рідний край, свою батьківщину, своє рідне село, нашу чарівну Коломийщину.
На Коломийщині діє чотири музичні та дві школи мистецтв. У кількох закладах є художні відділення. Василь Жмундул, вихованець Нижньовербізької школи мистецтв, розповів нам, що малює із самого дитинства. Має юнак добрі здобутки і на різноманітних конкурсах та олімпіадах.
Займаюся дуже давно. Це, можливо, це заслуга моїх батьків з дитинства. Вони направили мене в це русло, яке мені подобалося. Займаюся я вже, ну, можливо, п'ять років, а малюю з самого дитинства. Хочу і продовжити у майбутньому житті пов'язати свою професію з цим моїм заняттям. Пейзажі – це, це, напевно, моє, і мені це дуже подобається. Передавати на своїх роботах красу українських гір і, і взагалі українського, українських просторів.
А от дві юні музикантки Сніжана та Вероніка – неодноразові учасниці обласних та всеукраїнських конкурсів. Перша полюбляє бандуру, вона вже випускниця музичної школи у Гвіздці. Друга віртуозно грає на фортепіано та неодноразово була лауреатом різноманітних творчих конкурсів. Обидві кажуть, що якби не їхні викладачі, то таких успіхів вони б і не досягли.
Мені дуже подобається займатися на цьому ем, інструменті. Я їжджу по обласних конкурсах. Ну, мені е, від маличку, що мені подобався цей інструмент, і того я пішла на нього.
Я полюбила музику ще з дитинства. У мене вся моя родина по татовій лінії музиканти, і я дуже сильно, коли ще була маленька, любила грати на фортепіано, і мені це дуже подобається. Я хочу подякувати своїй вчительці Славоцькій Наталії Василівні за те, що вона вкладає в мене всю свою працю. І також хочу подякувати своїй вчительці по вокалу Ользі Яловенко, що вона також мене навчає.
На районному святі відзначили не лише юних художників та музикантів, не забули і про вчителів. Найкращі отримали подяки від керівництва Коломийщини. А дітлахи, окрім відзнак, мали нагоду покуштувати смаколиків, які їм підготував районний відділ культури. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.